Ну все, підійшли до води. Завалені дерева, да? Кажеться, що та, це вітром завалило. А ось о. Видно? Це, друже, бобер. Одне, воно старе дерево він згриз. Ось о згриз, свіже дерево. Там воно ще, якщо видно, ось, о, де я пальцем показую, там ось ще два дерева лежить. Так що у нас є бобри. І так культурно він його згриз.
Мій рибак прийшов додому. Гляньте, що він мені приніс. Наловив. О, Колька рибу почав ловити. Ня... О, нятно. <laughs> Ніч на дворі. Облазив все. Десь, каже, там щось про бобрів зняв. Ставлю вам трохи. Покажу. У нас ніколи не було бобрів, а тут появилися бобри. Ніколи в нашій місцевості бобрів не було. Такі гарненькі карасики. Прям гарненько. От скільки? Кіла три, мабуть, да?
Та да, десь так.
Кіла три по сімдесят гривень. Ні, таких ми брали шістдесят п'ятдесят. Отаких ми брали п'ятдесят, а отакі більше по шістдесят, ну, сімдесят, шістдесят, отак от. Ну, будемо рахувати кіло по п'ятдесят і два кіла по шістдесят. Ну, майже двісті гривень, нормально. Зекономили, кілька риби наловив. <laughs> Замучився?
Та це капець.
Ой, дівчата, хочете посміятися? Ну, це, це тільки можу я так зробити. Нормальна людина так не зробить. Це тільки Оксана так може зробити. Ой, в общем, скажіть, будь ласка, навіщо пить оце, оце, куплять і пить його? Ну, бо я щаслива жінка, да, там мене носять на руках, мене Коля любить, і від цього страдаю я, бо я вже не в одні джинси не влазю. Оце я купляю, такою от фігньою страдаю, п'ю. А потім, знаєте, що роблю? А потім дописую злощасну дипломну роботу.
І оце таке роблю. Поняли? Оце, оце. Ну з'їжте одну, ну з'їжте дві. Я очнулася, а воно вже оце отака гора. Я її поки дописала, дивлюся, а це капець. Ну, ну це просто. Одразу випить оце, а потім зробить оце. Нема слів. У нас так похолодало, прям так прохолодно. Все, покажу вам, що я вчора купила ближче. Ближче покажу вам. Знову такі свої квіточки. Ай, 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 ай. Сюди нарциси ці посадила. Тут незабудки, що Оксана нам давала. Ксюха, дивись, незабудки прийнялися. Мак не прийнявся. Лютики трохи воно пообгорали на сонці, але прийнялися. Не всі, але прийнялися, є. Е, оце якісь також прийнялися. Щось тут уже затоптало. Тут же ж нельзя ніде пройти. Це флокс той, що вчора купила. Це теж отакий коврик наполовину прийнявся, що Оксана давала. Це в мене вже пітуні тут висаджені. Такі по цьому, хто б ще просапав. Це отакий флокс у мене. Ой, а тут десь, десь іще якась травка була. Оксана давала, вона не прийнялася. Не прийнялася. Так. Ой, господи, щось мене кидає. Кидає зранку вже. А, хоч би не затоптати, де воно? Це хризантема. Ну, бур'яни, бачите? Це шаровидна, що Оксана давала. Де ще? Це піони, що ми викопували. Стоять. Де ж два куста ці хризантеми, аби б тут бур'яни хто повиривав. А, оно. Ось ось ще куст хризантеми. І оце, що прошлий рік Крістіна мені приносила. Бачите, в пір'яки якось стоїть в бур'янах, квіточки, хвастаюся в бур'янах все. Крістіна приносила мені у вазончику білу мультифлору.
Вона отходить. Отакі у мене ще тюльпанчики є. І тут у мене півники. Ось такі. Ну, я не добралася сюди ще. Сюди за бур'янами я не добралася. Оцей у мене кусочок. Оце у мене страх. Страх. Що тут твориться? Там чисто, половина грядки, бачите, чиста, а половину я ще, ще не прорвала. Не все одразу. Тіпуха прорветься. Тут везде чисто. Отам ото у мене зарослі, і отам я не прорвала. Ну нічого. Нічого, не помру. І тут оця керія. Ось. Гарна така. Вона і навесні квітне, і восени квітне, і приймається, як дереза. Тикнув палку, і вона приймається. Ну, зараза, що вона не дуже популярна, і оце така дорога. Ми там проїжджаємо у нас в селі по вулиці, то там в двох місцях є отакі кущі. Коля ніколи не обращав, не звертав увагу, а вчора їхали, я йому показувала, він каже, ого. Тут уже обриваю, де підсихають тюльпани, обриваю цю квітку, ну, щоб цибулинка зав'язувалася. Винограду цьому хана. Там той виноград відходить. Ну, я там висадила біля нього огірки. І зараз вони в мене під бутилками, бо прохолодно, боюсь, щоб не гигнули. А там у мене з виноградом будуть огірки. Буду підв'язувати їх, і поки розростеться виноград, цей рік будуть у мене там огірки. Ось так. Щось іще хотіла показати. Щось іще хотіла сказати. А, е, моя красуня хурма, я ж на неї точила, точила зуби. І доточилася. Де ж мій чорний, чорний рот з язиком. Ось так от. Навіть дерево не витримало. Не точилася, казала, приберу, приберу, вона мені не надо, вона не квітне, що це за хурма. Отак, що вона мені надо. Ого.
Вимерзла. Вимерзла. Немає. Хурми Коля потім спилить, спиляє її. Там та яблунька хворіє, що посадили. Е, ну, пускає. Відходить, вона перехворіє, відійде. Вишенька та відходить. А от це, що я точила зуби на оце, то хана їм. Знаєте, чим займатися зараз будемо? Дівчинка моя захотіла бути знову таки червоною. Тому вчора купили, це я собі купила такий е, тонуючий бальзам. Це я показати вам просто. А це ось такий тонуючий бальзам їй купила. Зараз освітлююч оцей нанесу їй на кінці. Повністю не буду її висвітлювати. Ми вже так робили, вони вже колись була червоною. Освітлювати тільки будемо кінці, типу як амбре таке робити, а потім тонувати ось таким відтіночним бальзамом. У мене така краска чекає, теж, мабуть, сьогодні покрашуся, не знаю. А і отака. Я потім буду таким цим бальзамом підтримувати колір, так як я роблю постійно, та і все. І нормально буде. Так що зараз будемо займатися. Дитина довольна, мама не дуже. А ну, відрізняєшся від машини. <laughs> Каже, пошли на сонце. <laughs> На фоні машини. <laughs> Зато довольна така, і аж трясе, <laughs> що це ж вона красна знову буде. <laughs> Вона була ще, як в школу ходила, була червона.
Чо, прикольно.
Червона. Ну і йде вроді, не знаю. Мені як вона біліше, наче краще, ніж червона. Ну, зараз помиємо голову, висушимо, потім побачимо. Ну, висушимо, подивимося. Мама сміється з неї, з дитини здівається. Фея. Та не зализуй, на що ти їх позализувала? Трошки не одмилась.
А чого ти надулася?
Глянь, яка вона червона.
То, що вона червона, а то, що вона так була дитина дитиною, а тепер вона на свої двадцять три виглядить. От глянь на неї.
А ну. Не, ну класно. Мені нравится.
То вона така дівчинка, років там чотирнадцять-п'ятнадцять, а тепер на свої двадцять три.
Класно.
<laughs>
Носа, о, за дерево.
Що не фокусується. Таке волосся. Червоне, червоне. <laughs> Ні, ну прикольно. Прикольно. Мені подобається. Тільки не зализуй то за вуха. <laughs> Гарнюнька ти моя. Так я не фоткаю, я на відео знімаю. Понеслась подружкам хвастаться.